Вітаємо, друзі! Хочемо познайомити вас з новими струмовимірювальними кліщами від нашого бренду Accta A T шістсот шість A. Це оновлений прилад з новим стильним дизайном та цікавим набором функцій. Кліщі можуть вимірювати напругу постійного та змінного струму до шестисот вольт, змінний струм до шістсот ампер, опір до шістдесяти мегаом та ємність до шести міліфарад. Керування приладом здійснюється за допомогою ротора та чотирьох функціональних кнопок. Кліщі оснащені чотирьохзначним рідкокристалічним дисплеєм. Вимірювання струму можна проводити в діапазонах шість, шістдесят та шістсот ампер. Вимірювання напруги проводиться з автовибором діапазону. Є можливість перевіряти провідність електричного кола, вимірювати опір резисторів та ємність конденсаторів, а також тестувати діоди. З додаткових функцій маємо вимірювання напруги з низьким вхідним опором, частоти та прогальності. Наявна функція безконтактного визначення провідників під напругою N C V та лайв режим для визначення фази. Про підсвічування дисплея та ліхтарик також не забули.